Усім привіт! А, наступний етап нашого, нашого пивоваріння – це е, розлив. Е, дивіться, яка, яка у нас ситуація. Сьогодні шостий день бродіння. Бродіння цієї ємкості. Е, ну, по назві ви бачите, хто робить, хто чиє це. Е, у моєму випадку о, у неділю, шість, шість днів тому ми це зварили, е, додали дріжджі. На, в понеділок е, воно стало е, грати. Ну, тут, тут такий гідрозатворчик, воно там бррр так робило. Е, от. У вівторок, вівторок, так, воно там інтенсивне таке бродіння було, прямо інтенсивне-інтенсивне. Е, середа стала затухати більш-менш, більш-менш. Четвер-п'ятницю воно майже мовчало. Ну, майже, майже мовчало. Субота вибрана тому, що завтра у нас наступна варка. Я думаю, що ми також будемо записувати е, е, відосики. Відосик. Е, тому, е, перше, хочу там відповісти на, е, ну, на питання, що це таке. Це Лего. Це Лего. Е, але дивіться, по рецептурі, яка була, е, яка у нас була, у нас був рахунок двадцять літрів, от десь так. двадцять літрів сусла. І додавали ми дріжджі. Там на дріжджах було написано на двадцять три літри дріжджів, о, на двадцять три літри сусла. У нас вийшло чуть-чуть менше, трішки менше. І дріжджі ми додали всі. Тому дріжджів вийшло, ну, чуть більше, чим я розраховував. А лего ми додали для того, щоб, ну, от останні дні ми додали, щоб воно стало, ну, так, ну, як то сказати, зробити конус, щоб вони стали стікати, ну, на одну сторону. Вот. Зараз ми будемо робити, ну, по-перше, ми знімемо гідрозатвор. По-друге, ми обробили наш кранік, обробили е, в даному, в даному випадку просто горілкою. Ну, подивимось, це моя перша варка, подивимось, як воно буде, буде нам підходити чи не підходити. Ну, подивимось. Е, вот. Зараз ми перевернемо. Е, Оля подасть мені бокал. Ні-ні-ні, не, не так швидко. Вот. Знімаємо гідрозатвор, перевертаємо, знімаємо, дивимось. Попе... Да. Нам задача яка? Подивитись, що це на стінках, бо в моїх, моїх розрахунках, ну, має, має вже пиво йти. Але подивимось, буде йти пиво, чи то буде е, этот, дріжджі. Вот. І треба через рефрактометр подивитись, яка, яке, яке, яка плотність, щоб подивитись, ну, щоб дізнатися, який тут буде алкоголь.
Що, прям пиво?
Гірке, без газиків, але гірке. Ну, воно не солодке, тому мені здається, що там алкоголя буде так добре. Так, продовжуємо. Дивіться, а, коли ми перший раз міряли а, сусло на, на оцукрення, у нас там було один нуль шістдесят три, там по, по, по фото можна подивитись. Але я так розумію, коли воно стояло, ми теж зробили, на бродінні стояло, ми теж зробили, дізнатися, скільки там все-таки цукру, і там вийшло один нуль вісімдесят шість. Ми прям вимили усі цукри, які тільки можна. А, вот. Тому, тому е, там є калькулятори. один тридцять три. Е, у мене є додаток е, Grainfather. Він мені на... добре підходить, калькулятор. Е, шість дев'яносто шість, ну майже сім відсотків. Вот. Ну, ну да, таке міцнувате.
Міцне.
Давайте подивимось, е, наскільки ми мали вийти. Бітер. Е, ми мали вийти на е, чотири і дев'ять. Вийшли майже на сім. Ну, давайте так, я чесно скажу, у нас первоначально сусло було дуже солодким. Ми пізно стали дивитись, скільки там цукру. От пиво, колір, да.
Колір?
Ну, більш світліше, мені здається, так?
Ну ні, от десь посередині. Ой. О, смотри, тут ширше. <laughs> Ну, не прямо таке світле, більше от до темного таке.
Тут. Угу. А, ну, да.
Дай.
Ну, прикольно, прикольно. Мені, Мені подобається. Так, ну і у нас наступний етап – це розлив. Розлив буде у скляну тару. Вчора ми її купили, промили, продезінфікували, промили, продезінфікували. Е, корки, корки те ж саме. Е, все ми зробили, все ми зробили, мені здається, більш-менш правильно. Ми зараз будемо додавати декстрозу, бо е, газиків вже не було, да? Газиків не було. Дивіться, по поводу декстрози. Декстроза – це, ну, це цукор. Ну, ми могли, як, як пишуть, як пишуть в інтернетах, ми могли використовувати і цукор, і фруктозу, і, ну, там багато чого можна використовувати, але цукор, там можуть бути бактерії. Треба з них, з них варити е, сиропи, додавати, додавати, вибачаюсь, додавати. І, ну, я не хотів, не хотів з цим заморочуватись. Ми будемо використовувати е, декстрозу. Декстроза виглядає отак. Е, це білий порошок, він солодкий, ми спробували, він солодкий, дійсно солодкий. Е, тут, ну от, відносно моєї руки, ладоні двісті грам. Тут має бути двісті грам, я не перевіряв, але я думаю, що там більш-менш, ну, норм. А, далі, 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 що я хотів ще сказати. Будемо додавати, дивіться, а, да, дивіться, така ситуація. Я перечитав декілька е, посилань, я спілкувався з людьми, які і продавали мені декстрозу, і продавали мені мох, і, ну, тому подобне. Е, в усіх цих, цих нема, нема такого, знаєте, додавай там п'ять грам на літр. Хтось каже три максимум, на просторах інтернету каже від семи до десяти грамів на літр. Я хочу зробити так. Я десь, ну, в, в пляшку, пляшку я додам, скляну пляшку я додам е, од, этот, грам два, три, чотири, п'ять. Ну і з, там, останнє, ну, будемо дивитись, будемо дивитись, як, як воно буде. І треба там, да, і хтось каже, що треба, ну, це прикольно, це правильно, напевно, взяти одну пляшку, яка е, пластикова, пет, да, щоб дивитися, наскільки воно грає чи не грає. Дивіться, от у нас така буде система, е, то нам продали, продали, продали разом з цією пляшкою резинка, переходник, перехідник, ну, така, знаєте, ну, така, от бачите, вона м'яка. Є така більш е, Така, ну, як не скляна, вона не скляна, теж пластик, але і внизу такий піптик є, ну, теж такий, ну, такий деталь. Там такий піптик, його натискаєш, оп, пиво лється. Відпуск... Ну, відтисняєш, і воно не лється. От, бачите? Е, от, перше ми трішки злили, щоб там був залишок, ми обробляли, я ж скажу, що горілкою ми обробляли, тому ми трішки злили, щоб воно е, ну, не попало в бутилку. Е, зараз яка справа? Треба важити грам два, три, чотири, п'ять декстрози. І засипаємо в бутилку. У нас є, у нас є така лієчка. Вчора, просто вчора купив. Отак от робимо, засипаємо, заливаємо, закупорюємо. От, ну, перше, що ми будемо робити, щоб так було швидше, мені здається, декстрозу. Відкрий кришку. Відкрий этот.
Сильно відкриваю.
Нет.
Так.
Да. Ну, напевно, можна чуть швидше.
Перша пляшка. Ту-ду! Фанфари. Пуф, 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 пуф. <laughs>
Там записується?
Так.
А, так, дивіться, я не знаю, скільки треба наливати. Ну, скільки, да, там, ну, повну чи не повну. Я бачив пляшки прямо під зав'язку, я бачив там недолив. Е, дивіться, я щас налью. Оп, відпустив. І от подивіться, скільки, скільки, от якщо ви виймаєш, е, да, трішки більше треба.
Трошки більше.
Десь на сантиметр більше.
Ще наперед.
Ще даже навіть більше, да.
А може треба, щоб воно доходило до сюди, і ти достаєш?
Так, все, нет.
Типу, ні.
Так, е... давай, давай, давай.
Ого! То воно слизько. Бутилка не перевернулась.
Отдай! Віддай! А як?
Щас подивимось. А, так, дивіться, ми розлили двадцять чотири пляшки у склі. А, два, ну, по, по моїм розрахункам має бути, має, ма-, мало бути двадцять п'ять, але кришка, яка мала накривати двадцять п'яту, впала на пол. Ми вирішили, ну, звісно, вирішили ми її не мити, не обробляти, тому пляшку ми просто, ну, вона там залишилась. Ну, наступного разу сп-, сполоснемо, да, дезінфікуємо. Дивіться, стосовно, стосовно літрових, літрових е, пляшок. Справа у чому? Милися скляні пляшки, скляні пляшки, вони там просто, я туди і дивлюсь. Е, е, милися вони в один день, в один, в один час, але висохли вони набагато, скляні пляшки, набагато швидше, а пластик не висох. Але дивіться, справа у тому, що у нас е, оці краплі ми обробляли спиртом, ну, горілкою. Тому ми, ну, я вирішив, Оля мене підтримує, е, пляшки ми будемо тримати просто для себе. Ми не будемо нікого пригощати, бо, ну, це не, це не добре, як на мене. Ну, там видно там?
Угу. Чи на нижню покажу?
А?
На нижню.
На нижню. Вот. Ми їх будемо, по-перше, використовувати, щоб дивитися, як грає декстроза. А інше, просто подивимось, наскільки зміниться смак пива, коли, ну, по-перше, то пластик, а по-друге, що там залишились краплі, краплі, ну, то не вода, то краплі вже там, ну, горілки, да. Тому буду засипати, скільки у нас їх, п'ять штук, да? п'ять, да? п'ять, сім, п'ять літрів, да, у нас ще так залишається. Надо було більше. Ну, дивіться, я вважаю, що ми завершили перелив на е, е, пляшки. Не видно їх? Е, ну от, ось вони. Ми е, спецом, бачите, написали last. Е, то, по-перше, ми будемо знати, що то останні. Ну, просто для інформації собі. І плюс ми писали Писали, скільки декстрозу ми додали. Ну, в даному випадку сім і три грами. Е, да, відповім відразу за ваги. Ми зайшли просто в епіцентр. Е, в епіцентр на <laughs> там, другий поверх, взяли ваги. Е, вони рахуються, от такі ваги. Вони рахуються до однієї десятої грама. Е, от. Ну, там треба бути обережним, бо коли насипаєш, воно там тупить, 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 а потім така сім і п'ять. Ти такий сім і три має бути, такий висипав, ну і так далі. От, е, зараз я хочу відкрити кришку. Ми ще не відкривали, щоб максимально був тут кисня не було. Е, хочу подивитися, ну я не знаю, там буде видно на камері чи ні, що, що це от таке. То дріжджі, то мусор, то ну що це взагалі таке. От. І можна налити ще в одну пляшку, поставити в холодильник і випити ввечері. Просто, просто випити ввечері, щоб воно не стояло взагалі. Е, ну і потім порівняти, порівняти з тим, що ми будемо, ну ми на протязі, скільки воно буде е, відпочивати, скажу так, і ми будемо відкривати деякі пляшки і дивитися, як воно змінює свій смак, змінює свій колір, змінює, ну, ну, змінюється. Е, да, і я не знаю, там видно на камері чи ні, е, коли наливаєте через, ну, такий прилад, да, назвемо його так, е, на полу у вас буде, на полу там буде трішки, трішки сусло виливатися. То просто розраховуйте на те, що там буде, ну, щось буде виливатися. Там капля, дві, три з кожної пляшки, воно там, ну, буде, буде виливатися. Так, і Оля, хватай камеру е- і давай дивитись, що тут всередині. Так, я скажу так, ну, нагадаю, що воно стояло шість днів. Ми не відкривали, ми не дивились, вообще, взагалі нічого не... Там, не... Ну, щось буде.
О, так майже все злили.
Ну, да, я думаю, що... Е, да, дивіться, там буде, там ми додамо. Оце це хміль, да? Я так думаю. Ні, хоча це дріжджі. Це дріжджі, коли грали, вони, ну, залишались на стінках. Е, ну, от, е, далі.
Оце теж дріжджі наші. Наші дріжджі. Е, і так, так як ми е, нахиляли його, то з цієї сторони є трішки ще пива, е, з іншої сторони там просто під ноль ми все злили. Тому що ми робимо? Ну, давай мені баклажку, може її не мити. Хоча сполосни її. Хоча я от не знаю, там в наливайках, там же ж вони валяються, аби так, ну, не, не, лежать собі, ну і лежать. Я думаю, що вони також купують такі ж самі. Вот. Ну що, всім дякую. Було такий experience, як то поставити, як то подивитися. А, взагалі, я ще знаєте, що хотів подивитися? Наскільки воно... Ну, да, воно... Знаєте, на що схоже? Дріжджі, от які отут от. Вони схожі на таку добру-добру дитячу кашу, знаєте, яка така, ну, більш-менш густа. Ну що, на цьому я пропоную закінчувати. Усім дякую. Ми злили все, що тільки можна, може бути злитим. Ну, зараз там Оля домиває одну пляшку, ми там ще, може бути, може, я не знаю, там нуль три, <laughs> там, я не знаю, скільки ми ще зможемо злити. Ну, все. Усім дякую. До наступного разу.